Хто формує культурно-мистецький простір в Україні, чим живе сучасна українська культура і чи може культура стати стимулом до єдності, яка, вочевидь, нам зараз так необхідна? Про це і трошки більше говоримо у передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гість студії сьогодні драматург Ярослав Верещак. Вітаю вас, пане Ярославе.
День добрий.
«Дорога до раю». Є у вас такий твір, і е, мене дуже так спантеличило, навіть я б хотів сказати, початок е, цієї п'єси. «Голос волаючого в пустелі замість вступної ремарки». Що це таке?
Це треба читати. Це треба прочитати хоча б дві фрази, щоб зрозуміти цей голос, цей крик відчаю.
Я, я, розу... Ні, я розумію по драматургії, але в, в наш час що це значить?
Ну, я думаю, що це досить символічна ремарка. Я так, коли її писав, а власне вона займає там півсторінки, я не думав про те, що я там створюю символ, чи я щось виражаю. Я просто від душі так вилилося, написалося. А зараз я розумію, що це символічний голос волаючого в пустелі, тому що практично, якщо взяти нашу всю культуру, то це є той самий волаючий, і пустеля – це наш весь простір український, де культура як закинутий непотріб в пустелі, і голос цього волаючого, він, він і мій голос, він голос практично сьогодні всіх працівників культури, всіх.
Це є і ваш голос?
І в тому числі, я думаю, навіть таких успішних, як Богдан Ступка, чи, скажімо, успішні співаки, тому що поодиночні постаті, які процвітають в пустелі, не можуть бути щасливими чи не можуть бути повноцінно відданими людям, народу, Богові. Вони є люди поодинокі в пустелі. Щоб не було пустелі, щоб знищити цю пустелю, щоб її ліквідувати, є багато засобів. І не я один думаю з цього приводу. Тобто, власне, я не думаю, я щось пробую робити. Я пробую робити, щоб там, де я, де мої колеги, був, була якась оаза. Але ця оаза може зникнути, і вона зникає від якогось суховію, від якихось безглуздих речей, які відбуваються навколо культури. А навіть вони не відбуваються, я би сказав, з повеління чийогось. Боронь Боже, у нас нема таких мудрих політиків на сьогоднішній день, які б повелівали в культурі якісь процеси. Просто від байдужості, від того, що люди не переймаються цим. Я вибачаю, що я так багато говорю, але я відразу хотів би сказати, що Древній Рим, хліба і видовищ. Правда? А ми весь час кажемо хліба, хліба, хліба. Все, вся наша політика, вся наша ідеологія, і радянська, і теперішня, будується на тому, що хліба, хліба, хліба. Безглуздо, абсолютно, тому що хліб без видовищ – ніщо.
Не хлібом єдиним. От коли хлібом єдиним, тоді все пропадає, тоді хліба нема. А не хлібом єдиним, духовна сутність людини, те багатство, яке Господь заклав у нас і яке проявляється в художниках, музикантах, в драматургах, в акторах, в режисерах, в телебаченні врешті.
Дорога до раю обов'язково повинна лежати через пустелю?
Дорога до раю для українців, вона не лежить через пустелю, вона лежить через, через усвідомлення своєї історії, свого минулого, свого теперішнього і свого майбутнього. Тобто у нас неможливо, я так вважаю, неможливе щасливе життя без усвідомлення тих наших гріхів і тих наших печалей, які були в минулому, і без усвідомлення того, того, я би сказав, гріха великого, який ми робимо зараз. Ну, кажуть, що наша хата з краю і так далі. Практично наша хата ніколи не була з краю. Це так можуть говорити тільки невігласи, міщани, які не знають, що, я, наскільки я знаю, дві третіх політичних в'язнів в ГУЛАГу були українці. Там не було хати з краю ніколи. Україна ніколи не була хатою з краю, і українець ніколи не мав хати з краю для своєї душі. Інше діло, що його оточували такі небезпеки і стільки заангажованих страшних речей навалилось на нього впродовж віків, що він мусив рятуватись гумором. А це моя хата з краю – це гумор, а не заява, а не якесь е, кредо українця. Це гумор. Ви знаєте, е, геніально, я страшенно люблю цю приказку, я її використовую практично з кожній своїй п'єсі. Якось то буде. Бог дасть, тато хату продасть, собак накупить, ніхто до хати й не приступить. П'єса абсурду готова. За цією приказкою не треба вже нічого писати. Просто треба зняти, це готовий сценарій. Але це сценарій віків наших, розумієте, як ми ховались за гумором, за мудрістю, за філософією нашою.
Ви, як драматург, ну, очевидно, це такий жанр, в якому творець, в даному випадку, ну, драматург, мусить дуже добре розбиратися в людських стосунках. Тому що драматургія, очевидно, це і є людські стосунки в першу чергу з самим собою, з Богом, з світом, з іншими людьми і так далі. От чи є, на вашу думку, у нас ризик руйнації певних, ну, архетипних речей, які завжди існували в, в, в українській, там, в родині, в ставленні один до одного, в елементарних речах, там, ну, зараз ми кажемо про те, поступатися місцем там, в автобусі.
Василю, справа в тому, що ми Драматурги не можемо бути первинними в природі українських речей. Первинним є українське суспільство, українське життя. І ті процеси, які відбуваються в українському суспільстві, які відбуваються в житті, що вирує навколо нас, це є правда. І ми або слухаємо і відчуваємо цю правду, і показуємо її у своїх п'єсах, або брехливо зображаємо якусь ірреальну дійсність, ту дійсність, якої немає, яку ми вигадуємо, невідомо на догоду кому. І тоді
Це дивна заява, ви дуже е, такий сюрреалістичний автор. Я б не назвав ваші твори е, такі фотографією життя.
ніколи я, я не вмів цього робити, мені не дано, власне. Є люди, які дуже вміють слухати діалоги в житті, розмови. Кажуть, Лев Толстой страшенно підслуховував під дверима, про що говорять, значить, гості, там люди. Бо щоб не видумувати, щоб знати, як звучить мова, які слівця вживаються і так далі. Я не вмів цього робити і підслуховувати, і тим паче не вмів, мені соромно було завжди, скажімо, в транспорті, коли сваряться. Мені незручно було за тих людей, які сваряться, а тим паче сваряться вульгарно. Хоча це і є моя робота, безпосередньо, фіксувати і потім показувати людям, які вони добрі чи які вони погані. Натомість приходила якась така, справді, трошки вигадка житейська, якісь незвичні сюжети, які начебто в житті і не відбувалися, але вони поступово обов'язково обростали життям. Вони обов'язково обростали тою правдою, внутрішньою правдою стосунків дійових осіб, героїв, без якої п'єса неможлива. І це мій хрест, тому що поки я добивався цих і добиваюся цих стосунків правди життя в стосунках між героями, я пишу не один варіант п'єси.
Добре, але якщо зараз говорити про український театр сучасний, на, на, на який соцреалізм теж вплинув, ну, мені здається, що ну, ви би мали багато конфліктів із режисерами, навіть із сучасними, з молодими, бо їх виховують всі
Багато. Якби вони були, ці режисери. Я скажу дуже печальну істину. Театр – це дуже цікаве створіння, воно багатолике, багатоголове, і одна з голів називається режисер, інша голова називається актор, третя голова називається, скажімо, там, художник, декоратор, четверта голова називається композитор, музикант. Але кажуть, що є голова, яка найважливіша в театрі, вона називається драматург. Так сталося, що коли в нас складали вже в вільній Україні незалежний перепис професій, то слово драматург з цього переліку професій випало. Немає такої професії в Україні. Поки там наші хлопці і дівчата добивалися і нарешті добилися, що внесли це слово, воно, воно затверджене в реєстрі вже є.
в реєстр.
Але його немає в свідомості переважної більшості творців сьогоднішніх творців театру. Чому?
Тому що так склалося, що за радянських часів ті п'єси, гострі, актуальні п'єси, які е, існували, вони не помічалися режисурою. Ну, там на всіх нарадах, а я якраз представляю дві країни. Я представляю Радянський Союз, бо я тоді був опальним, я був нерекомендованим автором, і більшість моїх п'єс найкращих не поставлені. Тобто мене, як Верещака, драматурга ніхто не знає. Знають там десь по чомусь, десь якісь такі...
А ви думаєте, інших драматургів сучасних знають у нас?
Ну, більше знають, звичайно, ну, я знаю на, у старшого покоління Зарудний, Коломієць, чи тим паче Корнійчук, то ясне діло.
Ну, так, да, щодо Корнійчука, це взагалі окрема тема для розмови. Ще п'ятдесят років ніхто не міг подумати, що, що не буде жодного театру в Україні, де не буде йти драматургія Корнійчука. Ну, майже жодного. Я, там, виключення є, і там,
Так як ніхто не міг подумати, що не буде комуністичної партії.
так як і ніхто, але сталося.
Ну так то Господь Бог, воля його вища і більша, і розумніша, ніж наше усвідомлення і розуміння життя, і наші претензії до життя, чи до окремих політиків, чи до окремої Верховної Ради, чи до окремого президента. Це безглуздо, розумієте? Ці наші претензії на тому земному рівні, коли ми не розуміємо загальних процесів космічних, не можемо уявити. І я їх не уявляю, я тільки догадуюсь. У Омара Хайяма є геніальний віршик «Бог драми нашої долає вік, сам ставить, дивиться і регоче». От уявіть собі цей великий космічний театр.
Я знаю, ну, ваша біографія – це, це теж драматургія, досить цікаво. Ну, для людей, які знають, можливо, ви, ви не часто, може, про це говорите, але я якісь там знаю речі, ну, не втаємничені, але які ви не популяризуєте. Тому що радянський час для вас це е, теж певна історія, і, відбув, і у вас відбувся певний злам ще в радянський час. Тобто ви приклад людини, яка сама себе виховала, виховала як громадянина. Я тут би хотів спочатку запитати просто, часто у нас говорять, що ми...
Поправлю відразу, що виховувала мене все-таки система, тому що сама людина, якби вона не хотіла, вона себе виховати не може, якщо їй не допомагає оточення. Людина сама по собі в пустелі відірвана. Цікаво, якою вона виросте в тій пустелі, але ми жили не в пустелі радянській, ми жили в оточенні е, служб, заборон, редактури. І я знаю, мільйон.
Ну, ви, ви росли радянською людиною? В тому розумінні, я зараз не кажу про...
Я був спочатку дуже радянською людиною, десь до двадцяти років. Потім я у вісімнадцять років поїхав на шахту Донбаса по комсомольській путівці як передовик думки ідеологічної на той час. І в Донбасі, так, і з Львівщини тим паче.
З Львівщини.
І саме в Донбасі я зіткнувся з тими проблемами справжньої радянської влади, з тих, тих порушень, тих е, злодіянь, які мали місце, які були приховані за пропагандистськими гаслами і всім іншим. І там я зрозумів, що я практично не знаю ні життя, ні людей, ні системи, нічого. І там почався інший злам, інше зрушення.
Ви там відчули, що оцей от голос волаючого в пустелі в собі?
Раніше трошки я це відчув е, Я б сказав би, ще був один простір, це простір духовного життя нашого на Західній Україні, яке називається церква, греко-католицька церква, завдяки якій вижила Західна Україна і врятувався народ, і врятувалась культура, побут, ритуали, звичаї. Це дивовижна річ, це, це дуже велика, великий простір для розмови, але саме я не був віруючим таким, ну як всі дітлахи, там ми витворяли всякі чудосії, але ми були в церкві щонеділі, обов'язково. І ми брали участь у всіх ритуалах, і ми колядували, ми ходили колядувати, і вчителі, бригади вчителів були організовані, іноді там в невеликих містечках з мотоциклами, які переслідували вертепників, переслідували колядників, і ми були підпільниками якоюсь мірою. Ми боролися з кимось, ми ще його не розуміли, не знали, але ми втікали, ми боролися, ми колядували, ми співали тих пісень, які сьогодні вважаються патріотичними, а тоді це були пісні, за які дорослим давали п'ятнадцять-двадцять п'ять, а дітям, значить, я маю на увазі років, а дітям, а дітям там
Яке у вас, ви народились перед війною і, ну, в Західній Україні, зокрема в Західній Україні, відбувалися різні події, різне ставлення зараз, дискусії стосовно цього. Які у вас е, наслідки, ну, і враження лишились от після війни? Ви вже, в принципі, пам'ятаєте завершення війни, очевидно, е, так званої е, вітчизняної або ж Другої світової навіть.
прекрасно, прекрасно пам'ятаю. Прекрасно пам'ятаю, тому що в сорок четвертому році німці, коли відступали, там війшли радянські війська в село, і вони бомбили, значить, село і обстрілювали, і спалили нам хату, і все. Ну, ми жили в землянці, і все. Тобто війна продовжувалась для нас. А з сорок четвертого року це була війна особлива, тому що визвольний рух УПА існували ще добрих чотири роки, десь до сорок дев'ятого року, як бойові частини. І ми були свідками продовження війни просто регулярної, тобто з авіацією, з танками, з усім. Цього ніхто просто не знає, тому що це видається за щось інше. На цьому спекуляції і досі відбуваються великі. І на превеликий мій жаль, я маю друзів скрізь, і в Москві, і на Східній Україні, і друзів дуже великих, і ми не знаходимо спільної мови в багатьох питаннях. Тому що ніхто не хоче зрозуміти іншого. Кожен хоче, щоб його зрозуміли і зрозуміли тільки його біль і його позицію. І російськомовна людина на Сході, яка була громадянином Західної України, але була потім виловлена десь в якомусь там сорок шостому році, виловлювали, облави були на молодь і вивозили в Донбас, на шахти Донбасу примусово. Цього теж ніхто не знає. І ці люди на сьогоднішній день є заклятими прибічниками другої російської, тобто державної мови. І я кажу йому, слухай, ну ти ж, як це може бути? От ти розумієш, і діти мої, і я, ми вросли, ми вже там, ми вже...
Це трагедія. Це велика трагедія народу, це, це жах.
Оцей ефект яничарства, так, в принципі, найзаклятішими ворогами часто стають свої ж кровні, не, не ті, хто приходить.
Я був щасливий, коли мій старший син, йому зараз скоро сорок виповниться, але вже років двадцять, існує п'єса, яку він написав у віршах, яка називається «Яничари». П'єса, де він спробував зрозуміти сутність самого яничарства. Чому саме тільки українські діти, не російські, а тільки українські діти, хлопці, ставали здобиччю турецьких, значить, військ, і саме з тих хлопців виховувались потім добірні яничері, янічері, по-моєму, так звучить це, нові війська в перекладі. Але виховувалось це, не тільки війська виховувались, виховувалось покоління в покоління рабська покірність чужинським ідолам, чужинським владикам. Там, де манкурти були у Айтматова, це люди, яким одягали на голову спеціальну там, значить, баранячу чи якусь там шкіру, яка зсихалася і знищувала мозок. У нас ніхто нічого не робив, у нас це робили ідеологічно і тільки через те, що ми надзвичайно довірливі люди. Українці страждають надзвичайно від двох речей. Від того, що вони священно довірливі до гостей і священно гостинні люди. Вони так приймають гостей, так відкривають їм душі, такі щирі перед ними.
Що потім не зрозуміло, хто в гостях.
А це ефект Зозулі і Соловейка. Соловейко щебече, Зозуля підкладає йому яйце. Зозулятко вилупляється, викидає діточок соловейкових, а батьки бігають, літають і годують зозулю.
Теж метафора.
Не тільки соловейки, не тільки соловейки, це, власне, всі птахи.
Драматург Ярослав Верещак, гість нашої студії в передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Трошки от про біографію поговорили. Не можу не зачепити ще одну тему драматургії, але трошки згодом ви принесли з собою прозову першу книжку.
Ха-ха, цю книжку хочете зачепити?
Так, хочу зачепити обов'язково, тому що драматург, який почав писати прозу, очевидно, щось сталося, чи, чи є якісь речі, які не можна висловити в діалогах.
Ну, по-перше, якщо тягне писати вірші, прозу і п'єси, то так їх треба писати. Я занадто зациклився на п'єсах, тому що вони не виходили і виходили не так, як я хотів. У мене не було часу на прозу. Хоча починав з прози. Десь перше, в сорок, в п'ятдесят дев'ятому році було оповідання, яке я посилав у Москву, і воно повинно було бути надруковане, але не ризикнули, бо воно було дуже гостро політичне. Проза. Я би хотів зачитати, розумієте, це, це дивовижна книжка.
А про що ця книжка?
Я автор і взагалі господар такої книжки, якої в світі більше немає, і ні один драматург такого подарунку в житті не мав. Я абсолютно певний. Значить, львівське видавництво «Каменяр» збиралося випустити цю книжечку. Вона була прийнята до друку. Це мій перший роман, називається «Вчасно обняти верблюда» або «Забави двійників-смертників». Це іронічна проза. Дуже навіть іронічна. Зараз я зачитаю, з вашого дозволу, маленький шматок. Я думаю, ви зрозумієте, що я маю на увазі.
Так, прошу.
Але сталося так, це державне видавництво, і держава коштів, це був восьмий рік, коштів держава не виділила. Це був восьмий рік, я повторюю, це не був рік десятий чи одинадцятий, ні.
Десятий. Я розумію, що ви маєте на увазі.
Це був, ого, який, який загул демократії, українства і так далі.
Це був восьмий рік.
Восьмий рік. Видавництво позбавлене коштів, і вони, а у мене на той час мені сповнив, був мій ювілей, сповнилося сімдесят років, і дякуючи тому, що там мудрі люди, які ризикнули видати, вони змакетували, художник, все, будь ласка, вона оформлена, ця книжка розкішно, все нормально, прекрасно зроблено. І вони видали п'ять примірників, зуміли видати, тому що не, не вистачило паперу, не було грошей.
Це унікально. Це унікально. Це як, як, якісь стародруки Федорова.
Так. І вони принесли, подарували мені чотири, залишили собі один, який потім пропав, який спонсор забрав. Я роздав і залишився з єдиною цією книжкою. Так що в мене я володар єдиного свого примірника, свого першого роману. Це геніально, бо, кажуть, Бальзак три томи свої взагалі знищив. Так йому не подобалась своя перша проза. Мені не треба знищувати, я маю просто один том, нікому не показую.
Так, просто.
З вашого дозволу, називається «Молитва». Мені сімнадцять скоро, Господи, і я вперше звертаюся до Тебе, бо досі не мав серйозних проблем, щоб виходити на прямий контакт. А щодня молитися церковними молитвами я не привчений, бо мої предки в твоє існування не вірять. І тато категорично заборонив покійній бабусі заражати мене релігійним дурманом. Не думаю, що я зараз виступаю в ролі доносчика. Ти ж сам добре все знаєш, Господи. Бабуся казала, що як поговорити з тобою щиро, ти обов'язково почуєш і допоможеш у біді. А біда в мене така велика, що я більше не можу терпіти. Колись прапрадід мій був полковником війська Запорізького. Прадід виступав за Центральну Раду, а тато з мамою поміняли прізвище на московський лад і мене записали росіянином. Я, звичайно, не проти, бо тато розумно пояснив мені, що чим більше нас, росіян, буде у місті, тим швидше Севастополь приймуть до складу Великої Росії, і тоді у нас буде своя атомна бомба, спортивний президент і найбільший запас прісної води у світі. Озеро Байкал. Вода водою, а от президент – це класний факт, бо сам я каратист і ніколи не прощу українським зрадникам, що за безцінь продали атомну зброю. Біда ж моя ось у чому. Бабуся завжди розмовляла зі мною по-українському. Хоч мама казала, що це дуже шкідливо засмічувати рідну мову малокультурною сільською говіркою. Особисто я через свою дитячу легковажність і гадки не мав, чим мені загрожують веселі українські казки чи знання на пам'ять багатьох віршів і поем Тараса Шевченка. Коли бабуся втратила зір, я читав їй Кобзар і мимоволі завчив. Та ось у восьмому класі прорізався в мене жахливий талант. Я, корінний севастополець, почав писати вірші українською говіркою. Спочатку це була просто жартівлива записка, яку я написав на уроці алгебри своїй дівчині Зої Мазепі, потомственній росіянці, незважаючи на прізвище. Цитую. На нашому болоті спіймав лелека жабу й поніс її далеко-далеко в небеса. А я сиджу і ридаю, чому не я та жаба, чому я не літаю в лелечених зубах?
Потім ми робили ка ве ен, і в розділі «Домашнє завдання» треба було написати пародію укрмовою на вайлуватого селюка українця. Зоя згадала про записку, всі стали мене просити, я швиденько написав класну гумореску на чотири куплети про дурнуватого дядька, який цілими днями дудлить брагу, занюхуючи своєю ріденькою козлиною борідкою, лузає насіння, матюгається і надкусує яблука прямо на чужій яблуні, гілки якої звисають через тин. Дехто, правда, сказав, що я створив пародію на російського селянина, бо хохли, як правило, бороду не носять, замість насіння їдять сало, а браги категорично не п'ють, вигідніше гнати самогонку і продавати. Але я нічого не став міняти, і, видно, саме за це ти покарав мене, Господи. Бо далі в моєму житті сталася жахлива катастрофа. На уроках, в їдальні, в басейні, а головне вночі з мене поперли українські вірші. Ні вчитися, ні поїсти спокійно, ні послухати по-людськи. Причому кожний вірш переслідує мене доти, поки не запишу його. Спочатку я таївся, як міг, ховав листки з віршами, пробував спалювати, але вони знову і знову приходили до голови, аж поки вчителька російської мови і літератури не прочитала кілька штук. А по-нашому, питаю, по-російськи ти можеш написати? Я спробував, нічого не вийшло.
В чому іронія?
Іронія в тому, що людина, яка стала поетом українським, вважає, що це найбільше, найбільше лихо її.
От які, які враження має викликати цей уривок, там, наприклад, в українського читача і в російського?
Все, що пишеться, що показується, повинно викликати роздуми. Це я вибачаю, що я на вашій території скажу, це може ви зараз заснували таку імперію телебачення, яка роздумів не викликає. Вона викликає адреналін, якийсь такий стан звіриний, якесь таке, значить, відчуття життя, що вийдеш на вулицю і треба головою об стінку битися. Це не є майбутнє. Це такий шлях веде до зубожіння, а власне до занепаду і знищення людини. Тому що дух, дух її не хлібом єдиним. Роздуми. З приводу чого ви спитали? Прекрасно, ви вже хочете знати, в чому тут справа. Так само, ну, але ж це маленький шматок, який вписується в єдину систему прози. Це пише герой, якому не властиво писати правду. Він мимоволі це написав. Тут кілька різних пластів, які поєднуються.
А лобові атаки повинні бути, на вашу думку?
Обов'язково повинні бути, але будь-яка лобова атака має, як всяка медаль має другу сторону, другий бік, так само будь-яка лобова атака має другий бік. Візьміть будь-яку лобову атаку, ну, нам найближчі атаки у Верховній Раді, звичайно, захоплення трибун, боротьба в залі, бійки і так далі. Ті люди, які б'ються між собою, вони не думають про те, що виникає третя, неіснуюча в їхній бійці лінія, та лінія глядачів і слухачів, які це бачать.
І до чого це приводить, ця бійка? Який резонанс? А цей резонанс потім як вплине на долю тих, які билися. Це є найвищий ефект драматургії, підтекст. Отой підтекст.
Насамкінець хотів би вас запитати, що ви розумієте під висловом «Україна єдина»?
У мене в цій п'єсі, яку ви згадували на початку, «Дорога до раю», є такий монолог бабусі. Вона розповідає про те, як її зґвалтували червонопогонники, які боролися з бандерівцями, як забрали її в райцентр, бо вона рвалася до тих хлопців, які горіли в будинку підпаленому з, через донос. І кричали, і співали «Ще не вмерла Україна». І вона завагітніла, але не могла народжувати, бо розуміла, що вона народжує від ворога. І скинула, як вона каже, з допомогою ворожки, з допомогою, значить, бабусі скинула дитину. А через багато років знайшов її, то був кучерявий офіцер, який забрав її з собою, знайшов її лисий, лисий старий чоловік і каже: я приїхав, що я знайшов тебе нарешті, щоб ти мені простила те, що я з тобою витворив. І вона каже: не мене проси прощення, а зберіться такі, які вірили в одного Бога, і ті, що вірили в іншого Бога. І навзаєм попросіть прощення один в одного, бо ті ж хлопці, які горіли, тоді співали «Ще не вмерла Україна», а ви всі сміялися навколо, а тепер ви співаєте «Ще не вмерла Україна». А що з тими хлопцями, а з їхньою пам'яттю? Розумієте, поки ми не, від, не відбудеться примирення, так як зробив це російський народ, який став вище політичних амбіцій і вище політичних і всяких інших образ. Поки східні люди, які воювали з бандерівцями, з УПА, не зрозуміють, що вони прийшли в іншу країну, незалежну, горду, незламну країну, не радянську, бо там були радянські війська з тридцять дев'ятого по сорок перший, то не була радянська країна, то була інша, категорична інша країна, з іншою релігією, з іншими піснями, з іншою мовою. Вони прийшли, поламали і мільйон триста п'ятдесят тисяч за півтора року вивезли в Сибір, розстріляли і так далі. Вони хотіли, щоб потім, коли вони прийдуть в сорок четвертому, ті люди зустріли так їх, як зустрічали в тридцять дев'ятому, хлібом сіллю? Ні. Вони їх зустріли як ворогів лютих, і йшла страшна... Це треба зрозуміти, що рух проти Радянського Союзу, той рух непокірних людей, УПА, був викликаний тридцять дев'ятим — сорок першим роком. Це треба зрозуміти, що гріх був посіяний загарбниками, які прийшли, які потім стали вже, на жаль, двічі загарбниками. Мені б не хотілося, тому що я жив, я жив в цій системі, я виростав, вона дала мені освіту.
І багато чого доброго дала. І мені, і моїм родичам, і ближнім, але багато і відняла, звичайно. Не можна так однаково ділити. Це треба зрозуміти. Не зрозуміємо, запхаємося в свої амбіції, в свої ордени, медалі, в свої погони, з якими ми покоряли там чи там. Те саме відноситься і до західних людей. Воно вони більше розуміють. Я, ветерани УПА більше розуміють цей процес, і вони готові зрозуміти і піти на примирення.
Пам'ять повинна об'єднати нас усіх. Я сподіваюся, що ми будемо мати ті, ту пам'ять, вірніше, і ті події в нашому минулому, які за будь-яких умов і за будь-яких політичних якихось реверансів можуть бути для нас об'єднавчим центром, і культура в першу чергу мусить стати тим стимулом до єдності. Я дякую вам, що були з нами. Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був Ярослав Верещак, драматург і уже прозовий письменник, можна і так його називати. А вам дякую за увагу. До наступної зустрічі у передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Будьте здорові!